Мої вітання, з вами Архонт Солі, і як я обіцяв минулого разу, сьогодні у нас гайд на Нілу. Але перед тим як перейти непосередньо до гайду, я хотів би вам порекомендувати єдине україномовне ком'юніті. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. На їхньому Discord-сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Крім того, сервер відомий своєю специфічною аудиторією, що безперечно є родзинкою спільноти. Тут ви знайдете велику кількість тематичних каналів, в яких ви можете обговорювати кіновитвори різного виду, а також поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, мангу тощо. Ну і реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та фотожаб, та звісно ж грати з друзями. Зацікавило? Тоді приєднуйся, посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Зазвичай подібні відео я починаю з загального опису персонажа та іноді порівнюю їх з іншими, котрі мають щось схоже з точки зору геймплею або ж ролі. Але у випадку із Нілу це майже неможливо, адже персонаж дійсно унікальний. За неї можна грати так само, як за Аято, хіба що дамаг буде йти здебільшого не через особливу стійку, а через звичайну гідроінфузію. Але головна роль Нілу — це гідроаплікатор, проте, на відміну від старих персонажів, її навички спрямовані саме на дендрореакції. А головна цікавість полягає у тому, що обидва варіанти геймплею починаються з Єшки Нілу, котра за своєю суттю є стійкою. Тож виходить так, що звучить персонаж як щось звичайне і зрозуміле, але варто лише один раз подивитись на опис її навичок, і ви зрозумієте, що не все так просто. Що ж, сподіваюсь, початок вийшов доволі інтригуючим, тож давайте розглянемо персонажа більш детально і почнемо, як завжди, з головного, а саме з талантів. Автоатаки або ж танець півмісяця – доволі дивна здібність. Атаки самі по собі доволі звичайні, але як для одноручника повільні, оскільки складаються всього з трьох атак, а остання, в свою чергу, доволі повільна. Якщо чесно, то поки що не можу уявити собі, для чого вони можуть бути потрібні, тож наступний талант – це Єшка або ж танець семи вимірів. І ось це вже основна здібність Нілу з просто величезним описом, тож затриматись тут доведеться надовго. Сама по собі навичка використовується відносно швидко, але має два варіанти довготривалих ефектів. Натиснувши Єшку перший раз, ви активуєте стійку, і далі вам треба зробити три танцювальних кроки для активації одного з ефектів. Якщо протиснути ел ка ем, то після вашої третьої атаки ви отримаєте ефект місячного сяйва, котрий в свою чергу наділить ваші атаки гідроінфузією, а також кожна третя атака створюватиме світлову ілюзію, що виглядатиме як вертикальна хвиля, що завдає гідрошкоди на своєму шляху. Танець з мечами діятиме вісім секунд після активації саме цього ефекту, і усе доволі цікаво виглядає і навіть має сенс, якщо ви хочете закривати реакцію цвітіння саме атаками Нілу. Але другий варіант має більше користі, і з ним можна зібрати дійсно потужні пачки. Для цього після активації стійки треба натиснути Єшку ще тричі. Тоді Нілу завдасть гідрошкоди, а потім активує водяне колесо. Воно діятиме дванадцять секунд і накладатиме гідростатус на ворогів у зоні ураження кожні дві з половиною секунди. Головний плюс цього ефекту полягає у тому, що він не зникає, якщо змінити персонажа, тож ви зможете створювати більше реакцій, використовуючи одразу двох персонажів. Також щодо цієї здібності варто зазначити, що на ефект, який спричиняє навичка, впливає лише третій крок, тож перші дві атаки після активації стійки можуть бути будь-якими, а ось вже третя вирішить, яким буде отриманий баф. Тож ви можете завдати дві автоатаки і закрити усе єшкою, щоб отримати ефект водяного колеса, Особливого ефекту це не має, просто так ви завдасте трішки більше шкоди, адже скейл танцю меча, тобто ел ка ем, трохи більший за кругові кроки, відповідно елементальну навичку. Перезаряджається здібність вісімнадцять секунд, тобто найменший час перезарядження становитиме шість секунд. Враховуючи, що у команді, скоріш за все, буде другий гідроперсонаж, це не дуже страшний показник. Тут могли б бути деякі доповнення, але до них ми повернемося після того, як розглянемо інші таланти, тож наразі у нас ульта або ж танець лотоса, далекі мрії. Працює вона доволі просто, адже це звичайний моментальний вибух, що завдає гідрошкоди у доволі великому радіусі. Але крім того, на усіх ворогів, що потрапили під дію вибуху, буде накладено ефект вічності, котрий завдасть ще більше разової шкоди через деякий час після першого вибуху. Обидві частини шкоди скеляться від ХП Нілу і можуть завдавати немалого демеджу. Проте ця навичка є скоріше допоміжною, адже головна роль Нілу полягає у створенні реакції цвітіння, і все це через свої пасивні навички. Тож, перша пасивка. Якщо команда повністю складається з дендро та гідроперсонажів, то усі члени загону отримують особливий ефект, а саме замінить звичайні дендронасінини від реакції цвітіння на особливі насінини достатку. Вони мають те ж саме обмеження за кількістю, а саме у п'ять насінин, що знаходяться на полі одночасно, проте завдають шкоди у більшому радіусі і швидше вибухають. Ефект вічності діятиме тридцять секунд і розпочинається після третього кроку Нілу від елементальної здібності. Проте у цієї пасивки є ще й другий ефект. Якщо ваші персонажі отримують дендрошкоди, то майстерність стихій усієї команди збільшиться на сто одиниць. Якщо вам здається, що другий ефект дивний та ситуативний, то це не так, адже насінини від реакції цвітіння завдаватимуть шкоди не лише ворогам, а й вашим персонажам. Тож активувати цю частину пасивки буде просто, проте поле бою перетвориться на мінне поле, як для ворога, так і для вас. А ось друга пасивка також бафає реакцію цвітіння, але на щастя вона вже дуже легка в розумінні. За кожну тисячу хп більше за тридцять тисяч ви отримуватиме бонус до шкоди від вибуху насінин достатку у вигляді дев'яти відсотків. Вам може здатися, що це мало, але при п'ятдесяти тисячах хп ви можете отримати сто вісімдесят відсотків бонусу, а максимальний бонус може складатися до чотирьохсот відсотків. Хіба що назбирати аж стільки хп буде доволі важко. Скоріше за все, вам вдасться назбирати десь п'ятдесят-шістдесят тисяч хп і з наявністю стігни навіть усі сімдесят тисяч, а ось більше вже доведеться постаратися. Що ж, невеличкий висновок щодо пасивок, можу сказати, що вони просто чудові, адже ідеально взаємодіють одна з одною і максимально бафають користь від правильно зібраної пачки. Проте, на жаль, саме через цей момент Нілу є доволі вузьконаправленим персонажем, котрим можна грати у інших пачках, але все-таки саме правильним буде лише один вид геймплею. В цілому реакція цвітіння доволі цікава, і з виходом Нілу розкриває свій потенціал на максимум, але тут же вирішувати кожному з вас. Хочете ви подібного персонажа або ж краще подивитися у сторону іншого гідродамагера. Стосовно Нілу та її пачок ми ще повернемося до цієї теми, але є певні моменти, котрі я хотів би пояснити щодо реакції цвітіння. Усі ми знаємо, що при взаємодії гідро та дендроелементу створюються зернятка, але у пачках із Нілу я раджу вам закривати реакцію саме гідроелементом, адже накидуючи дендроелемент поверх гідро, ви завжди отримуєте одну насінину, А якщо робити навпаки і закривати дендроелемент гідроатаками, то іноді буде з'являтися одразу дві насінини. Я, як людина, що закінчила фізико-технічний ліцей, можу з упевненістю сказати, що дві насінини вигідніше за одну. Ну а також можна зробити доволі легкі висновки, що Нілу набагато краще почуватиме себе проти скупчень ворогів і буде проявляти себе гірше у соло-таргеті, проте все ще це не буде для неї проблемою. І якщо ви ще не забули, то це у нас секція під назвою «Таланти», тож наостанок декілька слів про пріоритети прокачки. Звичайно ж, максимально прокачуємо елементальну здібність, адже це наш головний талант. Ну а також можете її навіть коронувати, але це зовсім не обов'язково. Я думаю, що дев'ятого рівня буде цілком достатньо. Ну а наступною прокачуємо ульту. Тут буде достатньо восьмого рівня, адже все-таки за виключенням деяких пачок вона буде менш корисною за єшку, тож немає потреби витрачати на неї більше ресурсів. На цьому моменті ми закінчили з талантами, проте також до цієї теми було б доречно розглянути деякі сузір'я. Відтепер я вирішив не розглядати детально усі, а лише вказувати на користь та ефекти від конкретних конст персонажа, щоб не затягувати хронометраж, інформацію, котра мало кому потрібна. Адже, на жаль, далеко не кожний зможе вибити собі шосте сузір'я п'ятизіркового персонажа. Проте, незважаючи на це, якщо буде щось цікаве, я обов'язково буду на цьому зупинятись. І у Нілу таку зупинку варто зробити вже на першому сузір'ю, адже воно збільшує дію водяного колоса на шість секунд, що в свою чергу дозволяє використовувати його по відкату навички. Також воно збільшує демедж від особливих атак інфузії, що теж зробить Нілу трохи сильнішою у випадку, якщо ви граєте за неї як за основного персонажа. Те ж саме можна сказати і про друге сузір'я, адже воно знижує резисти ворога одразу до двох основних елементів аж на тридцять п'ять відсотків. У гідро-дендропачках це буде дуже потужно, якщо відчуваєте, що такі пачки вам до вподоби, то це must-have сузір'я. Щодо інших сузір'їв, то вони цікаві і роблять Нілу потужним дамагером, але це вже трохи протиречить її початковій реалізації у вигляді саппорта до дендропачок. Але ви не подумайте, шоста сузір'я дійсно сильна і дає купу крит шансу та крит демеджу, що дозволяє грати Нілу у різних пачках і більше знаходитись на полі. Але воно не те, щоб того варто, раджу вибивати лише фанатам Нілу, а усі інші просто можуть вибити собі того ж Аято і використовувати його як дамагера, а Нілу як саппорта у пачки через цвітіння. Це буде набагато дешевше і збільшить колекцію ваших персонажів. А тепер давайте розбиратись, як збирати нашу дівчину для принесення максимальної користі, і почнемо ми з сетів артефактів. І насправді це буде доволі швидко, оскільки у грі небагато сетів, котрі підходять Нілу. Я дійсно так думав, а потім випадково розписав текст артефактів на дві сторінки. Найкращим із наразі існуючих буде сет Мілелиту, головним чином через бонус від двох частин, що збільшує Х П на двадцять відсотків. Проте бонус від чотирьох частин також буде корисним у якомусь сенсі, накладатиме бафи на команду, але це вже не так однозначно і залежатиме від пачки. Стосовно цього сету важливо знати про два моменти. По-перше, бонус чотирьох шматків накладається від єшки, у випадку Нілу лише від її піруетів та атак під дією інфузії. А це означає, що вона буде бафити команду лише в тих випадках, коли сама знаходиться на полі бою. А другий момент полягає саме у користі цього бонусу, адже Мілелит збільшує силу атаки, а у пачках через цвітіння цей бонус далеко не завжди буде корисним. Тож в цілому цей сет доволі суперечливий, якщо розглядати його бонус від чотирьох шматків, проте його бонус від двох частин буде найкращим. А ще доволі приємним буде момент, що можна вкрасти якісь частини артефактів у Кукі, адже вона також збирає цю Х П ще й через сет Мілелиту. Ну а наступним варіантом буде повний сет позолочених мрій. Його бонус не завжди буде корисним, проте цей сет є найбільш гнучким, адже підійде до будь-яких пачок, як через нові реакції, так і через щось старе та перевірене, як, наприклад, пачки через реакції пару. А ось якщо грати через реакцію цвітіння, то далеко не завжди Нілу буде використовувати майстерність стихій, адже в залежності від пачки цвітіння може закривати як непосередньо Нілу, так і інший дендро чи гідроперсонаж. А в такому випадку бонус у вигляді ста вісімдесяти одиниць майстерності стихій та вісімнадцять відсотків АТК буде просто марним. Тож сет безумовно чудовий, але не забувайте правильно закривати реакції, якщо будете від нього грати. Ну і останній фулсет, про котрий я доволі часто чув, це спогади глибокого лісу. Він збільшує дендро damage, а також зменшує резист ворога до дендроелементу. Якщо вам також здається подібна рекомендація дивною, то наразі я повністю розділяю вашу думку. Адже дендросет можна видати хоча б одному із дендроперсонажів, що буде у пачці з Нілу, і користі таким чином буде набагато більше. Проте, хто його знає, може у майбутньому із новими дендроперсонажами це буде краща ідея, але зараз, коли усі беруть мандрівницю або колеї у дендропачки, я не бачу сенсу ставити цей сет саме на Нілу. І якщо чесно, то ситуація складається і сумна, і приємна водночас. З одного боку сумно, що немає нормального сету, у котрому можна бути впевненим на сто відсотків, а усі сети, що були запропоновані раніше, доволі ситуативні, але з іншого боку, це означає, що найкращим варіантом є два плюс два сет. Звичайно ж, із використанням мілелиту, що збільшує ХП, а другий шматок вже коригуйте під себе, це може бути і бонус відновлення енергії, і гідродемедж, і звичайно ж майстерність стихій. Тож зараз, якщо ви вже вибили Нілу, я раджу вам збирати її саме у мішанку з артефактів. Проте з іншого боку, щось мені здається, що така неоднозначна ситуація може натякати нам, що сигнатурний сет Нілу з'явиться згодом, так само як і персонажі для пачок, але тут я вже не можу бути впевнений на сто відсотків. Тож невеличка порада для усіх, хто вибив Нілу. Уважно стежте, якщо будуть анонсувати нові сети, адже є ймовірність, що вони вам знадобляться. А хоча в цілому, якщо щось таке трапиться, то на тему нових артефактів буде відео на каналі, і я вам все детально розповім. Наостанок можу сказати, що якщо ви хочете грати за Нілу як за головного дамагера, то можете збирати її у фул гідросет або ж у емблему для найбільшого дамагу через ульту. Ну а для тих, хто хоче спробувати Нілу у пачках через реакцію пари, можу порадити вам сет лаваходця, хіба що фармити його саме заради таких пачок не треба, адже в цілому сет мало кому потрібний і це буде марно витрачена смола. Що ж, а тепер мова піде про баланс статів, і тут ми також розглянемо два варіанти. Почнемо з основного. Головна роль Нілу – це саппорт для пачок через цвітіння. І знаєте, рекомендації тут будуть доволі швидкими, адже кожну частинку сету ми беремо на ХП. Проте, якщо немає такої можливості, можете замінити будь-яку із частин на майстерність стихій. Це буде не так ефективно, але і не зашкодить, оскільки, скоріш за все, Нілу буде закривати деякі реакції. Ну а у допстатах також все просто. По-перше, беремо ХП у відсотках, далі беремо звичайне ХП, майстерність стихій, ну а у випадку гри через Фавоній не забудьте зібрати трохи крит-шансу. Щодо відновлення енергії, то це приємний стат, але збирати його цілеспрямовано, скоріш за все, не знадобиться. По-перше, у пачках через цвітіння Нілу зібраного ХП не буде завдавати великої шкоди через ульту. Тож ультувати кожну ротацію не обов'язково, проте якщо є можливість, то використовуйте її хоча б кожну другу ротацію. І скоріш за все вам вистачить мінімальної кількості енергії, оскільки у таких пачках зазвичай буде другий гідроперсонаж. Проте, якщо ви хочете грати в інших пачках через інші реакції, то для вас існує додаткова опція – головний дамагер. І звичайно ж до таких пачок більше пасує Аято, проте якщо у вас є бажання пограти за Нілу як мейн дамагера, то не бачу причин не спробувати. У таких пачках так само беремо годинник на Х П або ж на відновлення енергії, якщо її не вистачає, а ви хочете дамажити ультою. Келих беремо на бонус гідродемеджу, а капелюх на крит шанс або ж крит шкоду, в залежності від зброї. У доп-статах все так само просто, крит шанс та шкода в пріоритеті, далі йдуть майстерність стихії, якщо дамажити від реакції, ну і звичайно ж Х П, звичайне та у відсотках. Ось на цьому і все, тож нам залишилося лише розглянути зброю, і тут доволі небагато варіантів, але знайдеться щось і для free-to-play гравців, і для тих, хто хоче прокачати користь Нілу на максимум. Саме для таких людей існує Сігна Нілу або ж ключ Хаджні Суд. По-перше, це перший однорук, котрий збільшує Х П. Крім того, його пасивна навичка також збільшує Х П, ще й заливає Нілу та команді майстерність стихій. І цей бонус також залежить від кількості Х П Нілу. Таким чином виходить, що аналогів у зброї немає, ще й при цьому вона одразу заливає Нілу два основні стата, ще й бафає на них команду. Одним словом, кайф і must-have для тих, хто хоче грати за Нілу, проте у зброї є і вагомий мінус, вона не підходить іншим персонажам, а може коштувати доволі дорого, адже збройний банер все-таки вміє скамити. Проте навіть так я можу сказати, що Сігна все-таки варта того, щоб ризикувати, адже її користь буде набагато потужніша за іншу зброю, котру ви можете поставити на Нілу. У цьому питанні я спираюся не тільки на власний досвід, а ще й на ростер, котрий зробив один з моїх підписників. Посилання на автора, а також на сам ростер ви зможете знайти в описі. Особисто я дуже вдячний за таку кропітливу працю, адже вона дуже допомагає у створенні відео. Проте не усі варіанти будуть запропоновані у порядку з ростера, адже damage самої Нілу не завжди є головним. Тож, як і будь-який саппорт, Нілу прекрасно можна реалізувати Фавоній. Це в свою чергу вирішить питання ульти, а також буде доволі корисно для усієї команди. Хіба що, як я завжди нагадую, не забудьте про крит шанс, адже без нього пасивна навичка Фавонію не працює. І ось насправді Сігна та Фавоній — це єдині топові варіанти для саппорт білду. Інші будуть кращими у гібридних білдах, проте і саппорт Нілу може нормально їх реалізовувати. Наприклад, Клятва волі буде доволі цікавим варіантом, але так, на жаль, тут є певні нюанси. Ця зброя дає майстерність стихій і бафи на команду, котрі будуть корисними, але не у дендропачках. Адже пачка через цвітіння не дуже залежить від А Т К та звичайних атак, а отже краще видати лучнику останню елегію. Такий баф буде кориснішим, а ось клятва волі підійде краще, якщо грати за Нілу у ролі саппорта до більш стандартних пачок через реакції першого порядку. Ну а ідеальним гібридним варіантом, що підійде до усіх пачок, буде моноліт зеленого нефриту. Так само, як і Сігна, він збільшує Х П на двадцять відсотків, а також дає бонус до атаки у відсотках від Х П. Ще й до цього цей меч знаходиться в одному банері із Сігною Нілу, а також є найуніверсальнішою зброєю у грі серед одноруків. Тож мати його на аккаунті в цілому буде дуже корисно, а для реалізації його на Нілу раджу спробувати різний баланс статів. Можете перевірити, як зміняться показники на практиці або у ростері, а також раджу частіше ультувати, адже damage від ульти з такою зброєю буде набагато більшим. Наступний варіант підійде для тих, хто хоче грати Нілу як головним дамагером. Це місячно-білий Фуцу або ж Сігна Аято.
По-перше, вона збільшить показник елементальної шкоди, а також збільшить damage від звичайних атак. В цілому приємна зброя і доволі корисна. Поруч із нею можна також поставити туман. Він буде більш універсальним, але в цілому показники у обох варіантів будуть майже однаковими. Знов таки, використовувати їх раджу лише у випадку гри у ролі головного дамагера. Для саппортів їх користь буде значно меншою. Та й в цілому туман і Фуцу краще видати їх сигнатурним персонажам. А для Нілу я б запропонував інший варіант, котрий буде доволі корисним у будь-яких пачках. Це сталеве жало, крафтова зброя, котру можна вважати еталоном, адже з п'ятим рангом вона буде одним із найкращих варіантів, а здобути її можна взагалі без донату. Звичайно, у різних пачках вона буде приносити різну користь, але головне, що ця зброя є універсальною і потужною для Нілу, що дозволить вам видати п'ятизіркові варіанти іншим персонажам, котрі набагато більше залежать від неї. Ну а також це дозволить не вибивати сігну, тож якщо ви не збираєтесь мейнити Нілу, але все-таки хочете зібрати на неї потужний білд, раджу обирати саме сталеве жало. До речі, новий меч, місячне світло Ксіфосу, також матиме приблизно такі ж показники, хіба що буде більш ситуативним, адже його damage менший за жало, проте компенсується бонусом до відновлення енергії. Ось ми і закінчили із зброєю, тож залишився останній момент, а саме команди. Як ви розумієте, Нілу можна поставити у більшість старих пачок, проте ефективність її буде меншою, тож здебільшого я розповім лише про дендропачки, а конкретніше за пачки через реакцію цвітіння. Їх буде декілька, але суть побудови одна. Використовуємо гідро та дендро персонажів бажано комбінації два на два. Наприклад, ось така пачка буде найкращою, а саме, спочатку беремо Нілу і збираємо за одним із запропонованих варіантів, а до неї у команду беремо мандрівницю та колеї, одній краще видати спогади глибокого лісу, а другій інструктора. І збираємо їх у власні стати, адже закривати реакції краще гідроперсонажам, і на цю роль ідеально підійде Кокомі, котрому по максимуму збираємо в майстерність стихій. Ось і все, ми зібрали топову пачку для Нілу. Альтернативним буде варіант через трьох гідроперсонажів. Наразі він доволі сумнівний, адже немає настільки потужного дендроаплікатора, проте із виходом нових персонажів все може змінитися. Тож до такої пачки останнім персонажем додаємо Сінцю або Єлань, хоча насправді ще можна взяти Аято заради його ульти, але це вже трохи дивний варіант. Ну і остання дендропачка буде бюджетним варіантом, збирається так само, як і перша, проте замість Кокомі беремо Барбару. Плюсом цієї пачки буде те, що вона повністю безкоштовна, окрім Нілу, звичайно ж. А так, в цілому, думаю, ви зрозуміли, як збираються такі пачки. Головне завжди брати Кокомі або Барбару, інакше без хілу буде важко. Хоча це знов таки зміниться із виходом нових дендроперсонажів. Закриваючи тему пачок через цвітіння, скажу ще, що можна зібрати пачку через Тігнарі. Але по-перше, закривати дендрореакцію цвітіння буде не так ефективно, а по-друге, Тігнарі потужний в соло таргет, а Нілу краще реалізує пачки проти скупчень ворогів, тож краще почекати нових персонажів, а для Тігнарі зібрати іншу пачку. Що ж, і давайте, щоб усе не було так односторонньо, запропоную вам одну пачку через реакцію пари. Збирається вона дуже легко та очевидно, а саме із таких персонажів, як Нілу, Сянлін, Беннет та Казуха. Я думаю, більше пояснювати тут нема чого, адже усе доволі очевидно. Беннет видає бафи та хіл, Казуха заливає афекси, Сянлін підтримує піростатус, котрий закриває Нілу. Тож давайте на цьому закінчимо тему команд і перейдемо до висновків. Що ж, як я вже казав у минулому відео, мені здається, що Геншин змінюється, і зараз буде більше персонажів, котрі будуть унікальними, але при цьому втратять універсальність. Проте це навіть у якомусь сенсі цікаво, адже ми не будемо отримувати просто нові варіанти старих персонажів. Можете поділитися своїми думками стосовно цього у коментарях, а також написати, як вам Нілу та її геймплей. Особисто мені він сподобався, як і сама Нілу. Взагалі, це дуже цікавий персонаж, особливо з точки зору вайфу геймінгу. Єдиним її мінусом, по суті, є те, що вона чомусь вийшла раніше за нових дендро-персонажів, ну а також мені все ще здається, що їй не вистачає якогось сету. Якщо ви не знаєте, чи потрібна вам Нілу на аккаунт, то я порівняв би цю ситуацію із Шеньхе, адже персонаж також цікавий, але направлений на вузький напрямок пачок. Тож тут треба просто сісти і подумати, як ви ставитеся до такого геймплею і до дендропачок в цілому. І якщо ця тема вам цікава, то Нілу буде прекрасним персонажем саме для вас. А вибивати її для якихось інших пачок я не бачу особливого сенсу, окрім знов-таки вайфу геймінгу. Що ж, на цьому наше відео закінчується. Якщо сподобалось, обов'язково підпишись і вліпи вподобайку. Ну а з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!